Вітаю, пані та панове. Ну що, зараз будемо розглядати трошечки нестандартну для мене систему. Це система для стоматологів Emexes Dent. Так, чому я <laughs> вирішив зняти це відео? Тому що я був у стоматолога. Це був мій перший похід такий у свідомому віці до стоматолога. Ну і відповідно, не знаю, я у нього дуже багато питав, він мене заспокоював, особливо медсестра, яка була у нього, заспокоювала, каже, типу, ти що, це ж нормально все буде, зараз тобі вколимо і у тебе не буде бубо, так би мовити. Окей, все у мене зробилося класно, мені зробили зуб, зробили пломбу, так, але реально мені було стрьомно, я десь хвилин 15 чи 20 сидів перед входом до його кабінету і думав, блін, мені то треба, у мене поки що нічого не болить, якби. Але він вже почав ламатися і здоровий кусок відвалився від зуба. Я такий, у мене нічого не болить. Може, коли заболить, тоді, але я розумів, що треба все це діло виправити, тому що коли заболить, тоді, не знаю, буде якісь проблеми, з якими я не зможу поборотися, так і не зможу потрапити до стоматолога прямо в той день, коли у мене заболить. Коротше, я взяв ситуацію в свої руки і пішов раніше. Окей, поговорили, мені порадили стоматолога, пішов до стоматолога, ну і відповідно в ці 2 чи 3 прийоми, так, ми з ним трошечки розговорилися, і він спитав, чим я займаюся, я йому сказав, і він каже, давай мені свою систему, тому що у мене проблеми з обліком, так, взагалі з веденням всього цього діла. І я такий, та блін, тобі для стоматології, напевно, не підійде система для товарного бізнесу з інтеграціями, з маркетплейсами і тому подібне. Ну і я вирішив йому допомогти, ми йому налаштували систему, у нього 2 кабінети і прийомка, не знаю, там вестибюль, коротше, там, де стоїть типу адміністратор, но там стоїть медсестричка, так, яка йому її допомагає. Ну і відповідно там немає великої клініки, але тим не менше, йому все це діло треба було. І я дійшов ось до цієї системи Emexes Dent. Чому? Я так подивився, я трошечки прифігів, можливо, це стандарти в стоматології, так, у всіх таке є, але тим не менш, давайте подивимося, що тут є, і ви зрозумієте, чому я встановив йому все це діло. Це хмарна система, так, тобто не треба йому купляти якісь ліцензії, якийсь комп'ютер, де все це діло встановлюється, так, це просто, грубо кажучи, сайт. Давайте подивимося на можливості, ну і відповідно я розкажу про все це діло трошечки більш детально. Це, знову ж таки, перше налаштування системи, так, тут у нас є інструкції, текстові інструкції є, де все доволі таки докладно розписано, ну і відповідно також є відеоінструкції, по яким я все це діло і налаштував. Тому йти далі і показувати, як все це діло налаштовувати, мені здається, не треба, тому що по цим інструкціям в першу чергу можна зайти і подивитися, так, тут дуже докладно все розписано. По-друге, Для чого повторювати все це діло, якщо все це діло і так є? І плюс я не настільки шарю в стоматології, щоб сказати, що тут ми робимо так, тут так і тут так. Словом, якщо ви стоматолог, пройшлися по всьому цьому, налаштували собі систему і кайфуєте. Тому що інакше я не можу назвати. Мій стоматолог також кайфанув, він каже, блін, це класно, і плюс по вартості тут 400 гривень на місяць, але перший рік дається безкоштовно, тому тут просто профіт. І за другий кабінет там 200 гривень, здається. Тут все це діло можна подивитися у вартості. Ось, після закінчення акційного періоду вартість системи становить 399 гривень на місяць, і вартість кожного додаткового кабінету 199 гривень на місяць. Тобто у нас тут 400, у нас тут 200, 600 гривень на місяць він буде платити для того, щоб у нього все це діло працювало, функціонувало і він кайфував саме від цієї роботи, тому що до цього він трошечки переймався. Знову ж таки, клініка працювала, якщо це можна, давайте так, стоматологічний кабінет працював, але з гемором, так би мовити. А зараз все це діло працює у нього набагато краще. Отже, давайте пройдемося трошечки по функціоналу. В першу чергу розклад. Так, можливо, для одного кабінету це не так важливо, але тим не менш ти маєш бачити розклад, так, коли у тебе вільно, коли у тебе не вільно, що у тебе і як, і тому подібне. У нас зручна зубна формула. Тут є дитяча, ну і, звичайно, є для дорослих. Ось така карта. Я офігів, коли її побачив. Тут все це діло інтерактивно, все працює. На кожен зуб можна щось писати, що типу тут карієс, тут пломба, там ще щось і тому подібне. І тут ось така карта ще є. Ну, коротше, мені сподобалося, і це інтерактивно, і це класно. Все це діло можна роздрукувати, якщо треба клієнту, ну, пацієнту, так, зробити йому прям фізичну папку, так, і дати йому все це діло. Можливо, для іншого стоматолога, якщо він, не знаю, поїде за кордон, що у нас зараз доволі таки, не знаю, там поширена практика. Картка пацієнта, тобто тут розписано все, скільки разів він був, знову ж таки, ця карта є у нього на кожен зуб, що ми робили, коли ми робили і так далі. По касі, якщо подивитися, знову ж таки, тут є вся каса, так би мовити, підприємства, кабінету чи клініки, і знову ж таки є у нас каса для клієнта, тобто є логування, є рахунок клієнта, є всі зручності для того, щоб працювати з коштами, тобто з грошима, що подивитися, які там були обіги і тому подібне. Так само є у нас допродажі, так би мовити, внутрішній магазин чи щось такого плану. І він тут також розписаний, показаний, дуже таки класно, що типу, якщо ви, до прикладу, продаєте якусь додаткову продукцію, що я рекомендую робити, тому що, ну, я з товарного бізнесу, так, але тим не менш, Якщо ви продаєте, до прикладу, іригатори, зубні пасти, там, зубну нитку чи щось такого плану, то це добре, тому що ви фактично не маєте витрат на рекламу, ви лише купуєте все це діло по собівартості, ну і відповідно просто продаєте. І вся маржа у вас в кишені. Ця маржа може перекрити, до прикладу, комунальні послуги, там, чи не знаю, чи оплату цієї ж системи, чи щось такого плану. Ну і відповідно у вас вже є той клієнт, який точно знає, що йому це потрібно. Тому що, до прикладу, ви, як стоматолог, рекомендуєте: користуйся іригатором, тому що він набагато краще чистить зуб, там, ротову порожнину і тому подібне, що доволі таки логічно. Ну і клієнт, звичайно, більш, не знаю, прогрітий, так. Коротше, вірогідність того, що він купить це у вас, на порядок більше, ніж він просто десь згадає, що мені треба купити іригатор. Коротше, можна зробити такий куточок, так, ну і відповідно займатися цими допродажами. І все це діло є в системі. В тому числі і каса, це не ПРОшка, але тим не менш, тут у нас є всі фінанси клініки, в тому числі фінанси цих допродажів, можна розбити фінанси по кабінетах, по клініці в цілому і так далі. Звітність у клініці. Звіти тут доволі таки класні, їх багато можна будувати, знову ж таки, ось тут показана кількість та стать, по, що тут пише, вік пацієнтів і тому подібне. Коротше, по звітам тут доволі таки класно. І, відповідно, можна робити звіти, не знаю, там, як для лікаря, так і для директора, для власника і тому подібне. Тобто, доволі таки хороший функціонал. Так само всяку інформацію можна розділити так, щоб, до прикладу, не знаю, там бухгалтер бачив всі цифри, лікар не бачив всі цифри, чи лікар бачив якісь цифри, якийсь асистент не бачив цифри. Тобто тут все це діло розділяється, не знаю, як це називається точно, так, але просто ви даєте доступ тому чи іншому користувачу до певних даних, і можна щось обмежити, щось дати і тому подібне. Якийсь бухгалтер може дивитися собівартість, і директор, до прикладу, лікар не може дивитися собівартість, чи асистент. Ну, словом, тут можна гратися, тому що з кожною інформацією можна чи дати доступ, чи не дати доступ, що доволі таки класно. По складу матеріалів. Тут можна робити два варіанти складу, тобто зробити якийсь централізований склад, якщо це якась клініка, що логічно з одного боку, з іншого можна робити склади лише по кабінетам. До прикладу, якщо у нас є два кабінети, так можна зробити, що і працює, звичайно, два лікарі, можна зробити, що в цьому кабінеті у нас є весь перелік необхідних препаратів, і в цьому кабінеті є весь перелік необхідних препаратів, що логічно. І немає якогось окремого складу, де кожен кабінет буде ходити, тому що це, ну, напевно, незручно, а можливо і зручно. Знову ж таки, я не настільки шарю, як все це працює, і, ну, коротше, просто розказую.
Тому що ми впровадили цю систему у мого лікаря, так, у мого стоматолога, і він кайфує. Знову ж таки, я виступав в ролі типу консультанта, хоча, знову ж таки, я не шарю за цю систему, але тут максимально все просто, тому що є дуже багато інструкцій, так, і все доволі таки просто. Ну і ми за вечір просто сіли і зробили все це діло, і зараз все працює у нас дуже класно. Окей, на чому я зупинився? По складам. І склади у нас, ну, я сказав, що можна зробити два склади, можна зробити, ну, два види складу, або централізований, або по кабінетам. Ну і відповідно, ще тут є така штука класна, що якщо ви надаєте якусь послугу як лікар, до прикладу, не знаю, робите якусь пломбу, так, ставите пломбу. Ви використовуєте однакові матеріали кожного разу, коли ви ставите цю пломбу. Ви використовуєте якесь знеболювальне, ви використовуєте, як це називається, біс його знає, ну той матеріал, що сується туди, так, якісь ліки ви там ставите, не знаю, ще щось, так, ну і відповідно у вас є якийсь стандартний перелік. І ви просто вибираєте, до прикладу, пломба, до речі, тут вибираєте на який зуб поставили пломбу і вибираєте послугу, до прикладу, так, ось тут, як показано, що ми зробили пломбу, до прикладу, ось тут, чи вінір, чи не знаю, біс його знає, як все це діло називається, тут трошечки професійна термінологія, але тим не менш, ви берете, ставите, що ви зробили пломбу, і у вас списався цей перелік матеріалів. Якщо ви використали щось додатково, просто клікаєте, що я, не знаю, використав ще дві рукавички, не знаю, що там ще можна використати, чи якщо щось пішло не так, і ви додали ще щось. Або як в моєму випадку, мені почали робити пломбу на один зуб, і коли трошечки просверлили, подивилися, що карієс там, чи не знаю, як це називається, пішло на сусідній зуб трошечки. І просто стоматолог почав ковиряти ще той зуб, тому що для того, щоб не все це діло не пішло далі. І він поклав мені пломбу і тут, і там, так, ну і відповідно, фактично це одна пломба, так, але на два зуба. Коротше, не знаю точно, як все це діло пояснити. Просто ви берете послугу, ви надали цю послугу, і у вас деякий перелік матеріалів списується автоматично, а ви не вибираєте, що тут я використав 5 рукавичок, 5 пар, нехай буде, так, чи 2 пари рукавичок мені асистенту, потім я використав знеболювальне, стільки-то кубиків, так, чи як це все діло правильно списується, потім ти таки використав той матеріал для пломби, потім ще щось, потім ще щось, так, це все діло робиться автоматично, це надзвичайно класно, тому що це автоматизація і це звільняє час просто, так, і ти такий, а мені треба ще заповнити все це діло, фактично все це діло робиться автоматично. Звичайно, все це діло можна потім надрукувати, звичайно, все це діло логується тут, ну і відповідно у вас буде вся історія роботи, хвороби, так би мовити, і тому подібне. Ну і відповідно на кожен зуб клацаєш, дивишся, тут ми робили це, або заходиш в карту клієнта і там пише, що йому робили на цей, на цей, на цей зуб, те, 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 те. Дуже все класно. Так, склад матеріалів, списання, нагадування.
По нагадуванню, тут я не знаю чому, але це у нас смс-нагадування. Так, може бути те, що, до прикладу, адміністратор дзвонить, так, якщо це трошечки більша клініка, так, чи там, не знаю, є 5 кабінетів, один ортодонт займається випрямлянням зубів, інший хірург, там, ну, коротше, якщо це вже, ну, скажімо так, більш професійна клініка, так, то там вже стоїть адміністратор, який керує прийомами і тому подібне. Він може дзвонити, він може робити смс-розсилки. Так? Тут є можливість робити фактично автоматичні смс-розсилки, але підключення цієї послуги, так би мовити, займає деякий час, там від 7 до 10 днів, здається. Це пов'язано з тим, що ви реєструєте назву своєї клініки в системі, не пам'ятаю, як це називається, але коли ви робите все це діло, клієнту буде приходити смс-ка від вас, від назви вашої клініки. Не знаю, там стоматолог The Best, нехай буде така назва. Так, і для того, щоб все це діло зареєструвати, має пройти певний час. Ну і відповідно там можна автоматизувати все це діло і написати: вас записали на прийом такого-то, такого числа. Знову ж таки, тут є шаблони, чи нагадування завтра, о такій-то годині у вас прийом у стоматолога. Не забудьте. І щось такого плану. Ну, по аналогії з товарним бізнесом, як я робив шаблони, щось такого плану, що ваша посилка вже на пошті 5 днів, будь ласка, заберіть її, чи щось такого плану. Ну, щось такого плану і тут є, що доволі таки добре, тому що це дозволяє не, скажімо так, не пропускати ці прийоми, так, і відповідно і клієнт приходить, так, тому що у нього є нагадування, і лікар не простоює в той момент. Тому що якщо клієнт не прийшов без попередження, то стоматолог просто стоїть без роботи фактично, так, ну і відповідно в цей момент, можливо, він міг би всунути когось іншого, так, ну і відповідно просунутися далі по графіку. І знову ж таки, чим більше пацієнтів він обслужить, так, чим більше послуг він надасть, тим більше він заробить, тим більше клініка заробить, коротше, всі у профіті. Якщо він ще щось допродає, якийсь іригатор, <laughs> знову ж таки, він перекриває ще якісь, скажімо так, витрати. Окей, вся необхідна інформація. Тут у нас трошечки є те, що є розділення, так, є у нас директор, у якого є щоденні звіти, аналізи, всякі тому подібне адміністрації, так би мовити, фахівці, це у нас лікарі, так, і комірнику. Тут все у нас все, що, як так би мовити, як розділяється все це діло. Ну і відповідно тут можна подивитися якісь переваги. Оці зубні карти мені дуже подобаються, тому що це доволі таки класна візуалізація. Її можна, звичайно, роздрукувати і так далі. Ну, коротше, цікава штука. Якщо пройтися далі, тут можна повибирати, так, що з зубом не так, так би мовити, і додати щось з хвороб, так би мовити, так. Ось такого плану. Це доволі таки класно. Тут можна пододавати болячки, так, я не розбираюся, що це означає, але тим не менш. Доволі таки цікава штука, так, стоматолог оцінив все це діло, що дуже класно. Я ж просто можу потицяти і подивитися, так, що і до чого.
Але, тим не менш, ось така штука. Це доволі таки інтерактивна штука, мені сподобалося. Це просто тест, так, всередині кожної картки пацієнта, кожного пацієнта є ось така штука, ну і відповідно ви можете вибирати і просто ось таким чином тицнули на зуб і вибрали, що у нього не так. Дуже класна штука, дуже. Тут також є у нас можливості, до речі, якщо подивитися, цих можливостей аж 32, можете зайти прочитати, я не пройдуся по ним, тому що вони повторюють те, що у нас на головній сторінці, і фактично все доволі таки детально розписано. І якщо ви стоматолог, можете написати, чи вам цікава така система, чи взагалі як ви ведете пацієнтів, як ви ведете облік всього, тому що я не розбираюся в цій темі, я просто допоміг одному своєму стоматологу, так, який порадили мені, так, типу, як зазвичай буває, слухай, у тебе є стоматолог? Да. Можеш дати номер чи сказати, що мені треба, коли він зможе прийняти. І у мене ось такий випадок, так, але знову ж таки, стоматолог потрапився дуже класний. Після його процедури, після пломбування, так, у мене нічого не боліло. Можливо, це нормально, тому що мені не колупали ці канали, так просто трошечки пожмякали зуб і поклали там пломбу. Хоча у мене пів зуба там не було. Ну, тим не менш, знову ж таки, у мене нічого не боліло, <laughs> що я прям дуже зрадів, враховуючи те, що це перший похід, і я стримався просто дуже сильно. Добре, пані та панове, побачимося в наступних відео. Дякую за увагу, до побачення!